Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 10 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. У Києві хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Ранок у Житомирі буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 11 градусів та від плюс 1 до 0 вночі. Вранці у Чернігові розпогодиться, досвіткові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 2 до мінус 1. Ранок та день у Сумах будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 6 до 0 градусів та вночі від мінус 2 до мінус 1. Вранці у Харкові погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без дощу та снігу. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 2 до мінус 1. Ввечері небо, що залишатиметься у Донецьку ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до 0 градусів та від мінус 3 до мінус 1 вночі. У Луганську похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Хмари, що з'являться на небі в Одесі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Без дощу та снігу. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 3 градусів та до мінус 1 вночі. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Херсонщині очікується температура від плюс 4 до плюс 10 градусів вдень та до мінус 1 градуса вночі. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 3 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 4 до 0. Ранок у Сімферополі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 16 градусів та до плюс 6 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Львові очікується ясна погода. Без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. В Івано-Франківську ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Вже з самого ранку у Тернополі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 8 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Весь день у Чернівцях буде хмарним, без дощу та снігу. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 8 градусів. В Ужгороді небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 14 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 14 до плюс 10 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Увесь день у Луцьку триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 10 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Ввечері погода у Хмельницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 3 градусів та вночі від мінус 1 до 0. У Кропивницькому ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода, без дощу та снігу.
У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. У Полтаві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Черкаській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 4 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. День та вечір у Черкасах будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Ясна погода буде триматися у Дніпрі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу та снігу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 10 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Вінниці обіцяють бути ясними. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте, що погода може бути непередбачуваною і завжди важливо залишатися в курсі останніх змін. Бажаємо вам тихого дня та мирного неба над вашою головою. До наступної зустрічі!